За даними останніх міжнародних досліджень, проведених для ЮНЕСКО, Україна займає 95-те місце серед 122 країн за якістю питної води. Вона отруєна хімічними сполуками, котрі тепер становлять основу усіх мийних засобів із кухонь та пральних машин. Щороку до водойм України потрапляє майже 50 тисяч тонн фосфатів. Для порівняння, один вагон – це близько 60 тонн. Виходить, щороку у воді, яка є основою життя, розчиняється 833 вагони. Ця небезпечна хімічна сполука у поєднанні з іншими дає гримучу суміш отрути, що знищує усе живе у річках та озерах і збільшує кількість онкохворих. Держава про проблему знає і навіть запевнила, що вирішуватиме, от тільки швидкість цього процесу вражає. Економічні інтереси окремих імпортерів мийних засобів і виробників важать більше, ніж життя та здоров'я 46 мільйонів українців. Олена Астахова досліджувала проблему.
За 3 роки Польща забуде про фосфатні пральні порошки. Росія також відмовляється від цієї отрути. Стала на шлях екологічного виправлення і Україна, та тільки плететься черепаховою ходою. Професор Інституту гідробіології Володимир Щербак знає, що Україну труять пральні порошки.
Відповідно процес на поверхні.
Вони обіцяють невимовну чистоту, але порушують рівновагу екосистем.
Десь вже на 6 метрів.
Тепер у річках стрімко множаться піонери землі, синьо-зелені водорості, які труять воду, яку ми п'ємо.
Район Новопетрівців, де, так сказати, знаходиться житло нашого президента. Синьо-зелені водорості містять дуже багато білку. Коли білок починає розкладатися, гнити, виділяють що індоли, феноли і їх всі похідні. В геномі людини викликають мутації, які можуть призвести до того ж самого онкозахворювань.
8 місяців тому Верховна Рада постановила: до 1 червня проект держпрограми поступового припинення використання фосфатних мийних засобів мають побачити у довершеному вигляді. Терміни вже зірвані. Виконавці тільки презентують концепцію, яку за місяць затвердить уряд. У найкращому випадку держпрограма побачить світ наприкінці року. Така вона, українська швидкість.
И понятно, что включены некоторые рычаги, которые тормозят эту программу, принятие ее. Естественно, заводам это невыгодно. Выгодно большинство предприятий, выгодно, конечно же, выпускать моющие средства на основе фосфатов.
Відповідає за програму колишнє Міністерство промислової політики. Концепція передбачає досліджувати альтернативні фосфатні мийні речовини та зміну норм і вимог до мийних засобів. У кращому випадку Україна відмовиться від фосфатів за п'ятирічку, бо нашим заводам потрібен час на переорієнтацію, кажуть автори документу. Втім, активісти програми бачать і загрозливі тенденції. Перспективи і плани розмиті, немає чітких орієнтирів.
Откуда-то появился не совсем понятный термин «малофосфатные моющиеся средства». Не говорит ли это о том, что будет каким-то образом оставлена еще часть фосфатных порошков в этом использовании?
Науковці наголошують, фосфати самі по собі отрута, яка осідає на дні водойм, потрапляє у живі організми, рибу і людину, руйнуючи їхні геноми на покоління наперед. Щороку до води потрапляє майже 50 тисяч тонн фосфатів. А якщо скласти докупи аномально високі температури останні роки, підвищення сонячної радіації, виходить руйнівна суміш для людського імунітету.
Збільшення фосфору – це Другий Чорнобиль свого роду. Є таке поняття, як синергізм, коли накладаються два різних чинника. Тобто чинник той же самий підвищеної радіації, від якої ми нікуди не діваємось, плюс токсичне забруднення. І наслідки його прогнозувати дуже важко.
Аби стати асоційованим членом Євросоюзу, Україна мусить виконати Дунайську декларацію відмови від фосфатних мийних засобів. Якість української води на 95-му місці серед 122 країн світу. Наші очисні споруди затримують лише десяту частину фосфору, тоді як у Європі 90%. Жахлива ситуація з водою в Україні вимагає термінових та нестандартних рішень. Олена Астахова, Віктор Зеленков, Андрій Міньковський. Факти ICTV.
Микола Азаров сьогодні відвідав Національний художній музей України. Керівник уряду особисто перевіряє стан головних вітчизняних музеїв. Адже цього року Україна святкуватиме 20-ту річницю незалежності і активно